VBET – преміум партнер української прем'єр-ліги.
Сьогодні великий виклик і для нового головного тренера львівських Карпат Владислава Лупашка, і для нового головного тренера рівненського Вереса Олега Шандрука. Ну, як відносно нового, Шандрук весняну частину із Вересом пройшов минулого сезону. Всі вже бачимо трибуни, ми бачимо новий м'яч, офіційний м'яч української прем'єр-ліги. І ми бачимо, що команди виходять на поле. Сьогодні буде дуже хороша атмосфера. Так, трибуни не заповнені, але усі хлопці, які там зібрались, гарячі парубки, гарячі вболівальники. Я думаю, вони сьогодні запалять. Вони сьогодні дадуть жару цьому матчу. Зверніть увагу на погодні умови. Рясний дощ у Рівному. Завжди ось така погода називалась у футбольних колах українських львівською погодою. А тут ще один цікавий момент. Звичайно, що Олег Шандрук вітається із асистентом Владислава Лупашка Сергієм Лавриненком, який був попереднім тренером рівненського Вереса, от якого Олег Шандрук, власне, і замінив. Карпати в атаці. Кузик віддає поперечну передачу. Стіночка не зупиняє м'яч. Ігор, бразильський центрфорвард Карпат. Швидко львів'яни повертають собі м'яч. Подача! Висока подача. Чачо вбігав воротарський майданчик Вереса. Кожухар грає на виході, знімає м'яч. Ну, не скажу, що вражаючий футбол Мельник демонстрував у контрольних поєдинках. Вовченко взагалі два м'ячі забив у контрольних матчах. І, ну, можливо, це десь зіграло певною мірою свою роль. Віталій Дахновський зараз перевіряє Олександра Кемкіна. Дальній удар. Але подивіться, який удар. Притискає м'яч до газону Дахновський. Погляньте далі. Рикошетик від газону. Газон дуже политий, як ви бачите. Ще один дальній удар у нас. Знову Дахновський пробиває. Знову удар за меж штрафного майданчика. Знову Верес із м'ячем. Мрвальєвич. Неточна передача на Степанюка. Зараз точно. Степанюк швидко наліво. Удар по воротах! І це сейв Кемкіна. Знову Дахновський пробиває. Кемкін рятує свою команду. Продовжується атака Вереса. Карпати м'яч перехоплюють. В контрнаступ вийдуть. Ні, швидко, швидко Верес. Миттєво Верес починає вступати у відбір м'яча. І Протасевич м'яч відбирає. Ось цей випад рівнян. Мрвальєвич, хороша робота на підбирання. Ну і Степанюк, ви бачите, так? Степанюк дуже швидко, якісне рішення прийняв в підкаті. Так от покотив м'яч на Дахновського, під удар Віталію Дахновському. Рівняни знову м'яч перехоплюють. Мрвальєвич. Удар здалеку над поперечкою пускає м'яч Марко Мрвальєвич. Я чув, Юрій Вірт у передматчевій студії на УПЛ ТБ говорив, що він здивований тим, що Мрвальєвич виходить у стартовому складі.
Кльоц. Вперед передача. Може і був фол, але Верес із м'ячем. Дахновський 2 в 1. Вихід, передача на Шарая. Небезпечний момент. Шарай. Шарай, м'яч під лівою. Шарай пробиває, але блокує цей удар Бабогло. Дуже хороший випад Вереса. Дуже хороший випад Вереса. І Верес взагалі дуже симпатично ці 25 хвилин проводить. І ось цей дуже цікавий контрвипад рівненської команди. Передача від Дахновського. І Шарай. Може, не найкращий перший дотик, але зрештою м'яч під ліву собі поклав і завдавав удару. Степанюк. Яго. Хороший черпачок, падіння штрафного майданчику Карпат. Мірошниченко. Боротьба із Дахновським. Дахновський падає, ігнорує це падіння Андрій Коваленко. Арбітр ВАР Олександр Омельченко може дивиться, може переглядає. Але Верес дуже приємно виглядав навесні. І зараз теж дуже приємно дивитися на Верес у цьому матчі. Удар по воротах. За меж штрафного майданчика удар. Повз ворота проходить м'яч. А пробивав Євген Морозко. Добре зараз чіпляється за м'яч Марко Мрвальєвич. Верес розганяє свою атаку. Морозко. Морозко передача в штрафний майданчик. Скидка. Удар! Мрвальєвич пробиває. І це сейв від Олександра Кемкіна. Другий сейв від Кемкіна у цьому матчі. Знову дуже класний випад від рівненської команди. Олександр Кемкін. Олександр Кемкін рятує свою команду вдруге вже в цьому матчі. Прохід Морозка і дуже і дуже хороша передача на Мрвальєвича у виконанні Дахновського. Подивіться, двох суперників довкола себе зібрав, викотив Мрвальєвичу під удар. Оце 100% гольовий момент. 7 ударів по воротах у виконанні Вереса, 3 удари в площину воріт у виконанні Вереса. А зараз можу констатувати жовту картку для Яна Костенка. Друге попередження для футболістів Карпату у цьому матчі. Денис Мірошниченко отримав жовту. І зараз Ян Костенко. Кльоц і Шарай біля м'яча розігрує стандарт рівняни. По-моєму, несподівано для всіх удар у виконанні Морозка лівою ногою. За меж штрафного майданчика пробиває Євген Морозко. Вище воріт іде м'яч. Кузик має простір, іде вперед, віддає передачу на лівий фланг. Костенко, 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 простріл! І кутовий для львівських Карпат. Від Романа Гончаренка.
Виходить м'яч за межі поля. Тут втрата м'яча рівнянами в центрі поля, і Кузик багато простору насправді отримує, витягує на себе Гончаренка, пасує на Яна Костенка. Той фінтить, виконує простріл в напрямку Ігора Невеса і блокує цю прострільну передачу саме Роман Гончаренко. І звідси піде подача. На замах обігрує Кльоца і лівою подає Костенко. Небезпечно! Хороша дуже подача і здорово Кожухар грає зараз на виході. В другому таймі поки що без особливих моментів. Ну, оце от така. За такої гри гострота, можна сказати, так? Хороша подача в виконанні Костенка. Ігор Невес до м'яча не дотягується. По-моєму, це найгостріше, що Карпати створили у сьогоднішньому поєдинку. Забігає Протасевич. Шарай зміщується з м'ячем в центр. М'яч під лівою. Удар по воротах. Невлучно. Полегенько під тиском двох суперників пасує назад на свого голкіпера. Кемкін помиляється з передачею. Дахновський, небезпечно, Дахновський, скидка на 11 метрів, Степанюк, Яго! Вище воріт, який момент у Вереса, який момент у Вереса. Олександр Кемкін, дві руки догори, просить вибачення своїх партнерів по команді. Знову ж таки згадує те, про що ми говорили в першому таймі. Гра ногами, гра ногами для воротаря команді Владислава Лупашка дуже важлива. Кемкін, дивіться, давайте так, помилитись може кожен. Польовий гравець також не раз і не два помиляється при передачах в простих ситуаціях на футбольному полі. Але помилка воротаря вона завжди помітна. Тому що вона завжди призводить до небезпеки, як мінімум, біля воріт. Ігор Невес зачепився нарешті за м'яч. Впав, зіграв в підкаті проти Яго. Рефері дозволяє продовжувати гру. Чачуа віддає на лівий фланг. Яго лежить. Карпати атакують. Мірошниченко. Мірошниченко. Пас на Чачуа. Чачуа зупиняє м'яч. Кучеров летить в підкаті. Фол з боку Кучерова фіксує рефері. Внаслідок якої Яго залишається лежати на газоні. Кучеров сперечається із арбітром стосовно ось цього підкату. Ну це фол. Тут що тут сперечатися. Але це так само фол, мені здається. Полегенько б'є. Повз ворота проходить м'яч.
Денис Мірошниченко на наших екранах. Не він пробивав, Павло Полегенько. Футболіст, який вийшов на заміну. Намагався стіночку обвести, пробивати в лівий від воротаря кут. А от не було, доводиться рівнянам видирати м'яч, вигризати в центрі поля. Вони це роблять. Підкат від Яна Костенка. Це друга жовта картка для Яна Костенка. Це червона картка для Яна Костенка зараз. І так кадровий дефіцит в атаці у Владислава Лупашка і Ян Костенко тут на рівному місці створює проблеми для своєї команди вже на майбутнє. Штрафний тим часом для Вереса. Подача, штрафний майданчик. Вовченко, скидка хороша. І не вдається пробити по воротах Шараю. По воротах не пробиває, по ногах Влада Клименка пробиває. Штрафний удар буде для Карпат. І фінальний свисток Андрія Коваленка. Ну що ж, друзі, дебют Владислава Лупашка був дуже непростим. Але я думаю, що результатом цього матчу, за такого перебігу подій, результатом матчу, не ходом гри, а результатом матчу, за такого перебігу подій Владислав Лупашко мав би бути задоволеним. Олександр Кемкін двічі в першому таймі серйозно виручив Карпати. В другій половині зустрічі ще один розкішний момент мав Верес, коли не забив.